Злякалася, чоловіка кричу, а він каже: "Я живий, я живий". Але він в другій кімнаті засипаний, туди не добратися.
Такі наслідки ворожого авіаційного удару по Херсону. Сьогодні близько 11 години ворог скерував попередньо 4 авіаційні бомби по центральній частині міста. Один з ударів прийшовся просто по житловому будинку. Всередині були люди, їх направили в лікарню. На даний момент відомо про 5 постраждалих мешканців Херсона.
Це приватний будинок, ну, раніше були конфіскати ці квартири, і в мене три квартири підряд. І всі дуже розрушені капітально. Я прийшла з ринку і стою на кухні, і оце мене накрило. Я не встигла навіть зрозуміти, що я думала, що може так стеля посипалася. Злякалася, чоловіка кричу, а він каже: "Я живий, я живий". Але він в другій кімнаті засипаний, туди не добратися.
В якому стані зараз чоловік, відомо про?
Його забрали в лікарню, у нього інсульт третій рік уже.